Доброго дня усім! Мене звати Надія Бабинська. У нас в гостях Ігор Самохоцький.
Вітаю, Надія, вітаю всіх, хто нас дивиться.
У нашій третій серії мова йтиме про нормативно-правову базу політики відкритих даних. Ігоре, які основні законодавчі норми в Україні, що стосуються відкритих даних, потрібно знати кожному держслужбовцю і держслужбовиці?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було ухвалено Закон України про інформацію. Згодом право доступу до інформації було закріплено у тридцять четвертій статті Конституції України. У дві тисячі одинадцятому році Верховною Радою прийнято Закон України про доступ до публічної інформації. дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до Закону України про доступ до публічної інформації була включена стаття десять прим один. Вона визначає поняття відкритих даних, умови їх використання, умови оприлюднення персональних даних у форматі відкритих даних.
А як розпоряднику даних дізнатися, які набори потрібно оприлюднювати і яким саме чином?
Оприлюднюватися у форматі відкритих даних повинна вся публічна інформація розпорядника, окрім інформації, щодо якої є пряма заборона закону на оприлюднення, і інформація, яка пройшла трискладовий тест. Крім того, Кабінет міністрів України затвердив положення про набори даних та перелік наборів даних, які підлягають оприлюдненню у форматі відкритих даних в рамках постанови вісімсот тридцять п'ять. Положення визначає ключові аспекти публікації наборів відкритих даних, місце і спосіб їх оприлюднення, структуру і зміст метаданих паспортів, типи даних і форматів файлів, періодичність оновлення, вимоги до розміщення реєстрів та інше. Перелік в постанові вісімсот тридцять п'ять не є вичерпний. Якщо набор там відсутній, це не значить, що його можна не оприлюднювати.
Чому постанова регулярно змінюється?
Через високий попит на набори даних з боку бізнесу та громадськості постанова вісімсот тридцять п'ять вже двічі зазнавала істотних змін. Таким чином, перелік наборів даних, що підлягають оприлюдненню, розширився з трьохсот до майже дев'ятисот. Ці набори даних повинні бути оприлюднені на єдиному порталі відкритих даних.
Хто в Україні відповідає за сферу відкритих даних і за функціонування цього порталу?
З дві тисячі дев'ятнадцятого року центральним органом, відповідальним за розвиток сфери відкритих даних в Україні, є Мінцифри. Міністерство забезпечує функціонування єдиного державного веб-порталу відкритих даних, здійснює моніторинг оприлюднення наборів, розробляє галузеві нормативно-правові акти. Порядок ведення єдиного державного веб-порталу затверджений постановою Кабміну вісімсот шістдесят сім. Вона визначає функціональні можливості порталу, повноваження держателя, адміністраторів порталу та розпорядників відкритих даних.
А які інші закони, окрім профільних, регулюють сферу відкритих даних?
Крім профільних законів і постанов Кабінету міністрів, існує ціла низка нормативно-правових актів, що регулюють різні аспекти відкритих даних. Наприклад, стаття п'ята Закону України про захист персональних даних. Вона визначає випадки, коли персональні дані не є конфіденційною інформацією.
За таких умов вони мають бути оприлюдненими відповідно до закону про доступ до публічної інформації та інших нормативно-правових актів. Окремі закони можуть регламентувати оприлюднення публічної інформації у різних сферах діяльності органів влади. Наприклад, Закон України про запобігання корупції, Закон про відкритість використання публічних коштів, про публічні закупівлі, про приватизацію державного і комунального майна, також Закон України про оренду державного і комунального майна.
До речі, часто розпорядники плутають визначення відкриті дані, публічна інформація, публічна інформація у форматі відкритих даних. Як всі ці визначення відрізняються? Давай прояснимо цей момент теж.
Справа в тому, що в українському законодавстві поняття відкриті дані відсутнє. Замість нього використовується термін «публічна інформація у формі відкритих даних». Це зумовлено тим, що поняття відкриті дані занадто широке. Відкриті дані можуть належати різним суб'єктам – фізичним особам, підприємствам, громадським організаціям. А ось поняття публічна інформація та її розпорядники чітко визначені відповідним законом. До публічної відноситься інформація, що задокументована або має бути задокументована на будь-яких носіях – цифрових, друкованих, рукописних, документах, фото чи відеоплівці. І ключова риса публічної інформації у формі відкритих даних – це її цифровий формат і можливість автоматизованого оброблення електронними засобами. Іншими словами, форма відкритих даних передбачає машиночитану форму даних. Треба зауважити, що до відкритих даних не належать відповіді на запити у форматі паперових листів, скановані документи, таблиці, графіки, дашборди, інтерактивні карти, що розміщені на веб-сайтах. Наприклад, Національна служба здоров'я України поруч з дашбордами оприлюднює посилання на набори даних з data крапка gov крапка ua.
Варто зауважити, що плату за надання публічної інформації у форматі відкритих даних стягувати не можна. Ця інформація є безкоштовною, і про це йдеться в статті десять прим один Закону України про доступ до публічної інформації. А якщо користувачі чи користувачки, які отримують відкриті дані, вирішать продати інформацію або змінити її на власний розсуд, відповідальність за такі дії існує і чи загалом обмеження або умови використання наборів даних якісь існують в українському законодавстві?
Фактично, єдиною умовою використання наборів є посилання на джерело. У частині два статті десять прим один Закону України про доступ до публічної інформації визначено, що публічна інформація у формі відкритих даних є дозволеною для її подальшого вільного використання та поширення. Тобто, будь-яка особа може вільно копіювати, публікувати, поширювати, використовувати, у тому числі в комерційних цілях, я це підкреслюю, у поєднанні з іншою інформацією, публічною інформацією у формі відкритих даних. Але обов'язково посилання на джерело отримання такої інформації. Тож, розпорядники інформації не відповідають за подальше використання даних та не можуть впливати на користувачів.
От, до речі, про розпорядників. Давай роз'яснимо, хто ж вони, хто є розпорядниками публічної інформації у форматі відкритих даних.
Поняття розпорядників описано статтею тринадцять Закону України про доступ до публічної інформації. По-перше, це суб'єкти владних повноважень, органи законодавчої, виконавчої та судової влади, також органи місцевого самоврядування і інші особи, які виконують владне повноваження. По-друге, це юридичні особи, які фінансуються коштом бюджетів щодо інформації про використання бюджетних коштів. І по-третє, розпорядниками є особи, яким делеговані повноваження з надання освітніх, оздоровчих, соціальних або інших державних послуг стосовно інформації, пов'язаної з виконанням таких обов'язків. Далі це суб'єкти господарювання, які займають домінуюче становище на ринку або наділені спеціальними виключними правами. Також ті, що є природніми монополіями, стосовно інформації щодо умов постачання товарів та послуг на них. І нарешті, це суб'єкти господарювання, які володіють інформацією, що становить суспільний інтерес. Ми оцінили, що фактична кількість розпорядників не менша за сорок вісім тисяч.
У розпорядникові інформації щодо надання та оприлюднення відкритих даних існують три ключових обов'язки. Вони визначені все тією ж статтею десять прим один Закону України про доступ до публічної інформації, а саме надавати публічну інформацію у форматі відкритих даних на запит, оприлюднювати і регулярно оновлювати її на єдиному веб-порталі відкритих даних, оприлюднювати й регулярно оновлювати її на своїх веб-сайтах. А крім цих трьох, є ще якісь обов'язки?
Крім цього, розпорядники зобов'язані сформувати та розмістити на єдиному державному веб-порталі відкритих даних реєстр оприлюднених наборів даних. Структура та формати публікації реєстру визначені пунктами дев'ятнадцять двадцять положення, що затверджено постановою Кабміну вісімсот тридцять п'ять. До кожного набору даних необхідно визначити та затвердити відповідальну особу. Розпорядчий документ має бути оприлюднений на офіційному веб-сайті розпорядника не пізніше наступного дня після його прийняття. Це відповідно до постанови Кабміну вісімсот тридцять п'ять.
Які ж набори необхідно оприлюднювати у форматі відкритих даних?
Оприлюднювати необхідно всі набори даних, які включено в постанову Кабміну вісімсот тридцять п'ять. У останній редакції таких наборів більше вісімсот для шістдесяти п'яти центральних органів виконавчої влади, державних підприємств та інших розпорядників. Окремо визначені п'ятнадцять наборів, які оприлюднюються всіма розпорядниками інформації відповідно до повноважень. Але якщо якийсь набір був створений і він не війшов до постанови вісімсот тридцять п'ять, його все одно треба оприлюднити. Про це нам говорить як закон, так і постанова вісімсот тридцять п'ять.
Але якщо, наприклад, набір даних містить конфіденційну, службову, таємну інформацію, що тоді робити розпоряднику?
Справа в тому, що обмежувати доступ до інформації в наборі можливо лише при дотриманні сукупності вимог, що визначені законом про доступ до публічної інформації.
Ця процедура має назву трискладовий тест. Якщо розпорядник інформації з обмеженим доступом не доведе, що шкода від розкриття такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні, тоді він все одно повинен надати таку інформацію, в тому числі у форматі відкритих даних.
А от якщо розпорядник не захоче оприлюднювати дані, хіба за це є якась відповідальність?
Неоприлюднення наборів даних не єдине порушення права громадян на доступ до публічної інформації, що визначено законодавством. Так, Закон України про доступ до публічної інформації визначає ще ряд порушень, а саме безпідставна відмова у задоволенні запиту, надання або оприлюднення недостовірної, неточної, неповної інформації, несвоєчасне надання інформації, або необґрунтоване віднесення інформації до такої, що є обмеженою у доступі, і багато чого іншого. На осіб, що визнані винними у вчиненні порушень, накладається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Це передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення. Парламентський контроль за дотриманням права людини на доступ до інформації здійснюється уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. І громадяни можуть звертатися до Офісу омбудсмана, якщо їх права були порушені. У свою чергу представники Офісу можуть складати протоколи та направляти їх до суду.
Ігоре, дякую тобі за ґрунтовні пояснення. А наступного разу ви дізнаєтеся про те, що необхідно органам влади для ефективної реалізації політики відкритих даних. А наразі ми прощаємось.
На все добре!